А що я вам розповім сьогодні? Казочку про часник. Бажаєте? Одного разу чорной-чорной ночью посадили черные-черные люди в черную-черный чернозем часник. І взійшов часник, потім не простой, а чорний. Але не завжди потрібно вірити у казки. Ви ж дорослі. Я думаю, що теж. У мене є посилочка. Отримав. Розпаковочку таку зробив. Ось мені тут на дегустацію чесничок дали. Ось. Так що приймаємо на дегустації різноманітні продукти. Будемо їх розпаковувати, тестувати. Вам все одно, мені приємно. І не тільки мені буде ферментированный чорний чесник, который посадили черной ночью, це не точно. І о, незвичайний такий смак у нього виходить. Ось. Ось такий чорний чесник. Ось. Так він виглядає. Смак, до речі, такий дуже-дуже приємний. Я ще отношусь до тих цінувачів, котрі дуже люблять чесник у плові, який він запікається. Там, звісно, процес інший, але якась нотка є, коли чесник міняє зовсім інший смак. З цього на такий ферментирований, словами не описати, дуже смачний. Дуже, дуже інтересний. В разные куда-то добавочки, я вважаю, можно добавлять. На канапки можно какие-то интересные. То есть такая маленькая пикантная нотка. Смак он, это інший продукт, это четко выраженный смак іншого продукту. Когда додаш, і людина буде щось, а що це? Задаватись <laughs> питанням. І це саме здорово. Користуйтесь українським. Зі смаком до перемоги. Дякую за дегустацію «Чорний чесник». Слава Україні!